Омтв UA про головне.
Прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде.
На кожну дію є протидія.
Всем все понятно.
У нашому випадку виробництво одних видів озброєння та військової техніки стає рушієм створення систем захисту від них. Такою є ситуація із зброєю відкриттям номер один російсько-української війни, безпілотними літальними апаратами та виробів протидії ним. Сполучені Штати створили один із перших у світі БПЛА винищувачів промислового виробництва. І має він прізвисько «Койот». Система самонаведення «Койота» базується на скануванні радіочастот, а попереднє виявлення цілей забезпечує наземний радар, який має 4 антени з електронним скануванням та ефективну дальність дії до 7 кілометрів. На машині встановлюється дистанційно керований модуль із 30-мм автоматичною гарматою та кулеметом М240. Крім того, там є двозарядна пускова установка «Койотів». На загал «Койот» є достатньо цікавим засобом боротьби із зростаючою загрозою з боку БПЛА. І, безперечно, Збройні сили України із задоволенням візьмуть цей комплекс на озброєння.
Сьогодні, до речі, дощ. До цього 2 тижні була дуже і дуже гарна погода, незважаючи, що вітряна, але ясна.
Ага.
Відповідно, у нас з'явилися додаткові можливості бачити противника глибше від лінії бойового зіткнення. А чим краще ми бачимо противника в денний та нічний час, тим більш ефективно і наполегливо ми його нищимо за рахунок двох складових. Це об'єднаний вогневий вплив, це наша артилерія, реактивна артилерія, а також, відповідно, ударні засоби БПЛА.
Тобто ви літаєте в дощ?
Зокрема, FPV-дрони. Дивіться, в дощ не літає майже нічого, за винятком деяких засобів, про які гучно казати не буду, і вони дають опосередковану можливість бачити противника.
Угу.
Але з моєго досвіду і практики дуже рідко буває таке, що дощ падає стіною цілий день. В будь-якому випадку зараз там висока інтенсивність дощу, пройде декілька годин, дощ знизиться в своїй інтенсивності і виникне точно вікно. Тільки перестають падати краплі дощу, як відразу наші безпілотники Сил оборони піднімаються в небо і починають, і продовжують, вірніше, виконувати бойові завдання.
Угу.
Також варто за що сказати, за те, що в зв'язку з потеплінням, збільшенням світлового дня, об'єктивно і статистика знищення ворожих цілей, вона виросла. Також варто зауважити, що сили оборони зробили титанічну роботу, наполегливо для того, щоб убезпечувати свій особовий склад, техніку та артилерійські засоби від ворожих безпілотників, які в небі також достатньо активно присутні.
2 дні тому читав аналітику і якби порівнював з тим, що ми бачимо на полі бою по застосуванню безпілотників, зокрема на Бахмутському напрямку. На поточний момент можна з певністю сказати, що на один наш FPV-дрон противник має два. Щоб ви розуміли, наприкінці листопада місяця ця статистика була 1 до 5. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що надійна підтримка української нації продовжується, ви донатите, за рахунок цього з'являються засоби. І це свідчить про те, що за рахунок державних програм виробництво та збірка дронів всередині нашої держави також стала в рази більшою, тому що в противника продовжують залишатись можливості, відповідно, виготовлювати ці дрони також в кількості.
Угу.
Тож я наповнений насправді оптимізмом і принагідно дякую кожному, хто підтримує Сили оборони.
Пане Юрію, ви, власне, почали дуже гарно про те, що в нас вже багато дронів і виготовляють, і кількість збільшується. А ми теж фіксуємо те, що хороші українські дрони літають дуже далеко і бачимо результати фактично зараз щодня.
Ну, це БПЛА вже, тобто безпілотники.
Безпілотні літальні апарати, але дрони теж там повідомляють час від часу про дрони, які запускають. Ну, ми не знаємо, звідки їх запускають, бо це ж різні можуть бути атаки, різні можуть бути запуски, але менше з тим. В контексті того всього, що відбувається зараз по великій території Росії, чи якось змінився підхід росіян по ту лінію фронту саме на дронову активність? То більше-менше вони запускають, чи ситуація така сама незмінна?
Противник запускає в міру своїх можливостей виробничих спроможностей. Це суттєво поки що ніяк не вплинуло. А от що стосується нанесення вражень невідомими активістами по базах на території Російської Федерації, як паливно-мастильних речовин, так і складів з боєприпасами, так і летовищ, це достатньо позитивно впливає на динаміку ведення бойових дій. Взагалі, дуже важливо бити тилові сполучення противника, тому що чим більше обезкровлений їхній тил, тим менше вони мають спроможності забезпечувати свою передню лінію оперативно та вдосталь для того, щоб російські окупаційні війська продовжували активні ударно-штурмові та наступальні дії. Саме тому ми кажемо про виробництво в Україні різного типу безпілотників, в тому числі дальнобійного типу дії, які б могли б вражати визначену категорію цілей на тимчасово окупованих територіях, а також, звісно, ми кажемо про ракети дальнобійної дії. Україні дійсно дуже-дуже потрібні ракети типу GLSDB, Storm Shadow, які б давали нам можливості бити противника ешеловано і знищувати його в тилових частинах.
Тому що чим більше у нас безпілотників, а також дальнобійних ракет, які можуть бити противника в тилових частинах, тим менше його угрупування, яке перебуває на передній лінії, отримує озброєння. А чим менша активність угрупування на передній лінії, тим більше у нас спроможності, маючи засоби, їх нищити, руйнувати спроможність їх до вчинення ударно-штурмових дій і, відповідно, готувати передумови до своїх контрнаступальних дій. Тому що коли починається контрнаступальна операція? Тоді, коли противник втрачає спроможності до ведення ударно-штурмових дій. І якщо противник має ці можливості, і ми маємо ці можливості, то це зустрічний бій, це трохи різні поняття. Саме тому дуже важливо противника бити ешелонно, щоденно, цілодобово.
Ви і ваші побратими, ви ж дуже добре орієнтуєтеся в дронах, в тому всьому, що літає. І я переконана, що ви теж стежите за тим, що відбувається на території Росії. Чи даєте якісь оцінки та якості цієї роботи? Можливо, ви якби мали можливість там працювати, якось би трохи інакше діяли? Чи, зрештою, є співпраця між різними фахівцями і тими, хто працює по закордонних цілях?
Кожен має займатися своєю справою. Ми добре б'ємо противника на передній лінії, всередині оперативного простору, на тих територіях, які тимчасово не підконтрольні. І робимо це дійсно якісно. Що стосується загалом сил оборони, за кожним напрямком працюють фахівці. Єдине, про що можна було сказати, що все залежить від кількості засобів. Принагідно, я мрію, дійсно, я мрію про те, що в нас буде можливість масштабувати кількість виробництв, в тому числі і безпілотних апаратів, які здійснюють місії достатньо на суттєвих відтинках і несуть потужні боєприпаси. Тому що атаки вони мають бути масовані для того, щоб противник не міг підняти голову.
Пане Юрію, багато є відео від самих дроноводів, і це приємно, бо люди теж хочуть бачити, як їх, наприклад, донати долітають до ворога. Я звернув увагу в першу чергу на ось це відео, коли сафарі за російсько-фашистським окупантом, це не FPV-дрон, який доганяє, а скиди. І ось дуже часто це правильно розвідана картинка є, і доводиться кидати крізь, як то кажуть, лісопосадку, крізь дерева, крізь кущі, так? І в цьому випадку, ну, правильно, бо дерева ще поки що без листя, але скоро повернеться зеленка, як кажуть військові, та? Тобто листя буде. Як тоді буде мінятися, власне, ось це сафарі за окупантом? Тобто, ну, їм вдасться ховатися от за листям? Вам доведеться щось придумувати нове.
Нагадаю, що ми воюємо вже, це буде яка третє літо, так, чи четверте, 22, 23, 24, третє літо буде. Відповідно, противника нищимо в тому числі і в зеленці. Є засоби, які допомагають за рахунок тепловізійних заходів, в тому числі виявляти противника в листі. Також там є інше
Але це вночі, а вдень?
В тому числі і в денний час.
Ага.
Там є своя специфіка, в залежності від того, сонячний день, є хмари на небі і так далі. Не будемо розкривати всіх таємниць, але скажу так, що якщо ми кажемо про передню лінію, в нас на відтинку по більшій частинах те, що називалося посадкою, це зараз штрупалі. Просто поодинокі дерева, від яких залишились просто штрупаль. Все, більше нічого немає, і там зеленки активної бути не може. Що стосується, умовно, другої лінії, так, противника дійсно, він буде вживати організаційно-правові заходи, організаційно-правові навіть, я сказав, бачите, щодо того, щоб максимально маскувати свою техніку, особовий склад. Але від нас йому точно не вдасться сховатися повною мірою. Як минулого літа били, так і цього будемо теж робити саме. Тому це додаткові перепони, але точно не суттєві обмеження.
Сегодня Минобороны Франции внезапно решили выделить четверть миллиарда евро на ревизию и срочный ремонт ядерных арсеналов подземного и морского базирования. А это подводные лодки и шахтные комплексы с ядерным оружием.